Воно пише? Наче пише. Гамарджоба! Поціновувачі здорової та корисної їжі, ви на каналі Зелень. І сьогодні ми будемо готувати лобіо. Ідеальну страву для тих, хто хоч і обрав вегетаріанський шлях, але хоче залишатися в формі, мати сталеві м'язи, бути сильним і міцним. А все чому так? А тому що лобіо дуже багате на рослинний білок. Тому якщо ви хочете бути сталевим арні від вегетаріанського світу, без лобіо вам ніяк. Тому або дивимось це відео, або летимо в Грузію. А оскільки полетіти не вийде, то дивимось це відео. Готується наша страва дуже швидко, а тому, не втрачаючи часу, ми переходимо саме до її приготування. Отже, для приготування нашого смачненького лобіо знадобиться завчасно зварена квасоля, приправа хмелі-сунелі, волоські горіхи, помідори, томатна паста, морква, цибуля, кінза, вода і за смаком куркума, сіль та перець. А з детальною грамовкою всіх інгредієнтів ви можете ознайомитися в описі до відео. Прошу дотримуватися її дуже ретельно, інакше ви можете приготувати не лобіо, а якийсь хоч і дуже смачний, але квасолевий суп. Так, ну оскільки ми, як завжди, всі поспішаємо, не маємо часу втрачати на довгі занудні відео, то переходимо одразу до приготування. З чого ж ми починаємо? Все дуже просто. Спочатку ми беремо моркву, дрібненько її нарізаємо, шинкуємо. Після чого додаємо на розігріту, дуже розігріту пательню масло гхі. Ми використовуємо тільки здорове масло в наших рецептах. І відправляємо нашу моркву приймати гарячі ванни в нашому маслі гхі на пательню. А щоб йому там не було нудно, додаємо цибульку, теж дрібненько нарізану.
А щоб їм було ще веселіше, ми їх ретельно перемішуємо і накриваємо кришечкою, щоб ніхто їх не потурбував. А поки наша морква і цибулька займаються якимись інтимними речами під кришечкою на пательні, ми переходимо до наших помідорчиків. Отже, щоб нашим помідорчикам не жилось на цьому світі сумно, ми їх дрібненько подрібнюємо блендером. Дуже-дуже дрібненько все перемішуємо. А щоб їм було ще веселіше, ми додаємо до них томатну пасту, щоб зробити ще соковитішим і більш насиченим смак нашого лобіо. І саме час перевірити, як же справи у нашої моркви з цибулькою. Відкриваємо кришечку, дивимось, о, в них все чудово, вони вже майже приготувалися. Але щось трошки затужили, і щоб їм було веселіше, ми додаємо в їхню тісну компанію нового компаньйона, а саме квасольку, ключовий інгредієнт нашої страви. Ну і якщо вже пішла така жара, то не гріх додати до їхньої тісної компанії наш помідорний соус, щоб їм було зовсім весело. Боже, та куди ж їм вже веселіше, могли б подумати ви, але ні. Необхідно додати також воду, рівно стільки, скільки написано в описі до нашого відео. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що у деяких моїх друзів, які хотіли приготувати лобіо за якимись іншими рецептами, виходило навіть не суп, навіть не лобіо, а виходило щось дуже сухе, якась дуже суха, несмачна страва. А я їм завжди казав, необхідно всього-навсього додати трішки водички. Просто додай води, сказав я їм, і буде лобіо. Ну а тепер, щоб наші інгредієнти могли найкращим чином між собою познайомитись, накриваємо їх кришечкою і трошки даємо їм часу постояти, погрітись в тісному колі друзів. Але не дуже довго, якщо дуже надовго залишите а, пательню на плиті без нагляду, дійсно може випаруватися вся водичка і буде щось дуже несмачне у вас. Тому часу у нас не так багато і ми його плідно використаємо. Переходимо до наших горішків. Дрібненько їх подрібнюємо в млинці. Не в млинці, а в чому? Ладно. І саме зараз ми будемо робити нашу просто квасолеву кашу справжнім грузинським лобіо. Для цього ми додаємо вже наші подрібнені горішки до нашої страви і переходимо до дуже важливих речей. Це до наших приправ, найголовнішою з яких є хмелі-сунелі. Саме поєднання цієї приправи з горішками і з квасолею, і з томатним соусом роблять просто зі звичайної квасолевої каші Дуже смачну грузинську насичену страву. Тут же за смаком ми додаємо перець, сіль і куркуму. Куркума завжди всюди її додаю, це дуже корисна приправа. Гарненько все перемішуємо і переходимо до ще одного не менш важливого інгредієнту, ніж всі перелічені мною вище, а саме до кінзи. Дрібненько її шинкуємо і додаємо в нашу страву вже після того, як ми вимкнули пательню. Тобто ми додали всі наші приправки, які я до цього казав, все гарненько перемішали і, в принципі, вже можемо вимикати пательню. І коли вже пательня вимкнена, ми додаємо туди нашу кінзу. Чому так? Тому що висока температура просто зіпсує саму, сам аромат і смак кінзи, вони просто зникнуть. І крім того, зникнуть всі її корисні властивості, всі її вітаміни і поживні речовини. Тому кінзу ми додаємо, коли вже пательня вимкнена. Ну що ж, я вас вітаю! Ось наше лобіо готове. Тепер ви знаєте секрет справжніх грузинських джигітів, які спустились з високих кавказьких гір до нас усіх в долину. Не буду вас довго мучити і затримувати, адже саме час, швиденько придивившись це відео, піти одразу готувати цю смачнющу і дуже корисну для вашого організму страву. Тому, друзі,
Всі вперед, на кухню!
ну і поки ви ще не розбіглись, буквально пару слів. Смачного вам, не об'їдайтесь! Віримо в З С У, віримо в наших захисників і захисниць, донатимо тим, кому ми довіряємо. І, як завжди, плекаємо український YouTube.